Друзі, всім великий привіт! Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance, то ви можете зараз спокійно заробити 15 доларів. 15 доларів, тобто 600 гривень. І також заробляти по 15 доларів за кожного запрошеного друга. Все, що нам потрібно робити, реєструємось на біржі Binance за посиланням та проходимо верифікацію. Також приєднуємось до акції, посилання на промо я залишу в описі під даним відео. Зробити депозит більше, ніж 100 доларів та торговий обсяг на споті. Тобто купуємо, продаємо більше, ніж 100 доларів в будь-якій парі. Тобто біткоін USDT, ефір USDT, тобто будь-яка пара, де є якась мінімальна комісія. І за це також отримуємо за ці всі дії 15 доларів. Свій депозит можна одразу буде вивести, тобто зробили депозит, поторгували, вивели. Тобто 5 хвилин вашого часу ви заробляєте 15 доларів. Дедлайн цього промо буде 6 грудня і приблизно нагороди прийдуть десь до 20 грудня. Тобто є ще час взяти участь у даному промо. Ну і також ви можете запрошувати своїх друзів, але вони обов'язково також мають зареєструватись в акції за посиланням і за кожного також отримувати по 15 доларів. Тому ось така роздача від Binance, доволі крута роздача, 600 гривень за 5 хвилин вашого часу. Всі посилання залишаю в описі під даним відео. Посилання на телеграм-канал по заробітку також буде в описі під даним відео.